Вітаю! Скоро велике свято, свято Пасхи, Великдень, і мені б хотілося подивитись одне питання, яке пов'язане з цим святом. Це християнський обряд приймання солодощів від родичів померлих за Царство Небесне. Чи не приносить шкоди цей обряд саме приймаючому солодощі на енергетичному рівні? Бо кажуть, приймаючи солодощі, ти повинен обов'язково помолитись за померлого, за якого ти отримав солодощі. Інакше ти приймаєш всі тяжби на себе того ж померлого. Я працювала на двох колодах відразу. Трійка кубків, вона вказує саме на обряд поминальний, і він дійсно несе кармічний аспект. Приймаючи дар, шістка пентаклів показує на це. Приймаєш тяжби покійного, якби береш на себе у свою карму колесо фортуни. Вихід: можна коректно від цього відмовитись, якщо ж ні, то обов'язково помолитись за душу усопшого. Бо просто приймаючи ці солодощі, у людини на деякий час блокується чакра тут. Зображено саме сердечна чакра. Вона називається анахата, яка відповідає за почуття. Король кубків – це емоції і почуття. На другій колоді двійка мечів зображено як ножиці, відрізається зв'язок із цією чакрою. Хто не знає, у людини є 7 чакр. Вони розташовані вздовж хребта і на голові. Є таке поняття, як нижні чакри і верхні. Важливо пояснити, що це підкреслює перевагу окремих чакр над іншими за значимістю. Просто нижні чакри відповідають за матеріальні аспекти життя, а верхні за чуттєві та духовні.
Розташування чакр. Муладхара – це коренева чакра, вона знаходиться в ділянці між промежиною та анусом. Далі йде Свадхістан, вона розташована на рівні 4 пальців нижче пупка. Далі Маніпура, область пупка. Анахата, це про яку ми зараз розмовляємо. Це серцевий центр, що знаходиться в ділянці серця. Вішудха, горловий центр, локалізується в горлі. Аджна, область міжбров'я. І Сахасрара знаходиться в області темряви, на голові і вище, тобто виходить за межі фізичного тіла. Що ще б хотіла вам розповісти конкретно окремо про кожну із них. Муладхара чакра – це коренева чакра безпеки, внутрішньої стійкості, інстинктивного виживання, стабільності. Якщо в цьому центрі наголошується на дисбалансі, ми можемо почуватися втраченими, слабкими, боягузливими. Робота з Муладхарою передбачає заземлення, налагодження зв'язку зі своїм родом, опрацювання емоційних травм та зміцнення особистості, довіру до тіла. Медитуючи і виконуючи практику на цю чакру, ми стаємо впевненішими в собі. Тілесний аспект – це гармонізація цієї чакри сприяє звільненню від захворювань сечостатевої системи та органів малого тазу. Крім того, покращується робота кишечника, відбувається помітне покращення психоемоційного стану. Колір у неї червоний, форма квадрат. Кількість пелюсток має 4, біджі мантра лам. Далі йде чакра Свадхістана. Сакральна чакра Свадхістана відповідає за чуттєвий емоційний творчий аспект людини. Якщо ми не дозволяємо собі яскраво відчувати та виражати свої емоції, не отримуємо насолоду від життя, то можна говорити про дисбаланс у цьому центрі. Звертаючи уваги на цю чакру, ми вчимося проявлятися у творчості, у відносинах з людьми, а також налагоджуємо контакт зі своєю сексуальністю.
Фізичний аспект. При некоректній роботі свадхістани порушується робота ендокринних залоз, особливо репродуктивних функцій. Також збивається робота нервової системи, керує балом. Симпатичний відділ відповідає за активність, схвильованість, що проявляється постійною тривогою та стресом. Тіло втрачає молодість та красу, з'являється апатичність та інертність. Гармонізація чакри оздоровлює статеву сферу, дарує почуття легкості та свободу самовираження. Колір має помаранчевий, форма півмісяць, кількість пелюсток 6, біджа мантра вам. Далі йде чакра Маніпура. Маніпура чимось схожа на Муладхару за значенням. Вона теж про виживання, але стосується не базових інстинктів та фізичної сили, а проявів людини в соціумі, інтелектуальному суспільстві. Саме маніпура дозволяє нам розвивати розумову діяльність, силу волі, толерантність, вміння відчувати свої особисті межі, взаємодіяти з людьми. Ця чакра виводить процеси, які зароджуються лише на рівні нижніх центрів, на соціальний рівень. Коли маніпура в балансі, ми маємо прагнення заявляти про себе, реалізовувати свої мрії та ідеї, розвиватись особисто. Фізичний аспект. При дисбалансі маніпури можуть спостерігатися захворювання шлунка, порушення в роботі кишечника та печінки, збої у функціонуванні жовчного міхура, селезінки, підшлункової залози, нирок, а також проблеми дихальної системи. Колір має жовтий, форма трикутник, кількість пелюсток 10, біджі мантра рам. Далі чакра анахата. Наша чакра, по яку ми зараз розмовляємо і яка може блокуватись, відрізатись на деякий час. Це серцева чакра, яка відповідає за вміння щиро та безкорисливо любити. Згідно з давніми писаннями, саме завдяки анахаті ми можемо відчувати співчуття, прощення, вірність, турбота. Коли ця карта перебуває в гармонії, ми з радістю віддаємо, робимо добрі вчинки, Приймаємо їх. Анахата є джерелом безумовної любові до всього, світобудови, до себе і до життя. Фізичний аспект – це дисбаланс в анахаті може призводити до серцево-судинних захворювань, проблеми із легенями, різні прояви ВСД та розладів особистості, це психічні якісь розлади. Колір має зелений, форма шестикутник, кількість пелюсток аж 12. Біджі мантра ям. Слідуюча чакра Вішудха, горловий центр. Він відповідає за вміння грамотно вибудовувати мову та комунікацію. Вішудха керує голосом, дикцією, вмінням утримувати увагу людей за допомогою мови, пов'язана з мелодійністю, вмінням співати. Вішудха передбачає роботу не тільки з фізичним голосом, але і з внутрішнім, вмінням бачити і висловлювати свої бажання, цінності та наміри. Фізичний аспект: при порушенні роботи вішудхи відзначаються проблеми з горлом, гортанню, є болі в шиї, порушується робота щитовидної та паращитовидної залоз, страждають бронхи, легені, травний тракт, лімфатична система, вуха, щелепа. При гармонізації цієї чакри людина рідко стикається із захворювань цих органів і може вільно саме виражатися через голос. Колір має блакитний, форма коло, кількість пелюсток 16 і біджа-мантра хам. Аджна чакра. Коли згадують третє око, мають на увазі аджна чакру, оскільки вона розташовується в області між очима та її сфера впливу інтелектуальні здібності, прояв мудрості, усвідомленості та високого рівня інтуїції. Аджна врівноваджує праву і ліву півкулі мозку, відповідає за здатність приймати та розуміти процеси, що перебувають за матеріальними планами. Є джерелом ідей, раціональності, концентрації, спокою та духовності. При балансі аджна чакри людина дуже врівноважена психічно, відчуває зв'язок зі світом і здатна усвідомлювати себе в різних обставинах. Фізичний аспект.
Відбиває роботу нервової системи організму, що відповідає за можливості сприймати реакції органів чуття і загалом широко оглядати те, що відбувається в реальності. При збоях у функціонуванні аджна чакри можуть виникати серйозні психічні захворювання та розлади у функціонуванні мозку. Колір має фіолетовий, форма перевернутий трикутник, кількість пелюсток 2. І біджа-мантра Ом. І сахасрара чакра, остання чакра. Ця чакра пов'язана з духовною самореалізацією, поєднанням людської та божественної природи. Саме сахасрара наповнює нас духовною силою, волею, прагненням, мудрістю та ідеалами. На противагу у цьому дисфункція сахасрари призводить до відчуття незадоволеності, відсутності натхнення, втрати зв'язку зі світом. Наслідком цього стають важкі депресивні стани. Фізичний аспект лише на рівні фізіології, пов'язані з головним мозком. Порушення призводить до його захворювань. Колір має білий, форма повний місяць, кількість пелюсток 1000. Біджа мантра Ом і всі літери санскритського алфавіту.